І так, всім привіт. Ось я заїхав на свою експериментальну естакадку. Підняв на 15-17 см машину. Скрутив з таких планок. Заїхав в них і зафіксував колесо. Так, ми будемо міняти турбіну. Що нам потрібно буде зробити зверху, так це від'єднати цю гофру цим хомутом, відкрутити оцей пластиковий патрубок. Там один є болт ззаді і там. Він під'єднаний прямо до турбіни. Потім вже знизу ми від'єднаємо цей хомут і витягнемо цей патрубок. Ще ось цього патрубок картерних газів потрібно від'єднати і зверху все. Тоді ми ліземо під низ і далі будемо дивитися, що там. Так як в мене в автомобілі є вебасто, тут ще йде ось такий патрубок, так якби теж вихлоп від вебасто. І його потрібно теж зняти, він прикріплений разом з вихлопною трубою до підрамника. Ось тут є такий хомут, відкручуємо його порскою ведешкою і витягуємо трубку. Тут ще два кріплення, теж для цього патрубка. І там ще є. Так, і далі відкручуємо вихлопну трубу. Так, щоб нам дістатися до турбіни, ось воно там, потрібно зняти частину вихлопної труби. Вона там кріпиться таким хомутиком до турбіни. І ось тут хомутиком. Хомутик ми стягуємо і витягуємо оцей участок труби. Тоді в нас буде прекрасний доступ до самої турбіни. Ось я витягнув частину вихлопної труби, дуже довго мудохався. Цей хомут вчепили якось по-ідіотськи, болтами догори, ледве їх відкрутив. Потім в чому ще була проблема? Хомут прикипів з цією прокладкою, потрібно його було збивати. Також оце кріплення потрібно відкрутити ось тут, і з тої планочки до підрамника теж треба відкрутити, бо так ти його не витягнеш, мішає. Мішало трохи вебасту. Його потрібно спочатку витягнути, бо без нього ми не витягнемо цієї частини вихлопної труби. Так, зараз ми його покажемо. Так, вебасто є. Вихлопну вебасто я тут витягнув. Тут, я вже казав, два болта було. Потім відкрутив ось цю планку, щоб було удобно витягнути вихлопну. Тоді я відкрутив ось той хомут. Він повністю прикипів. Він ось так розігнувся. Я думаю, що він вже не Його вже назад ми не вчіпимо, тому потрібно новий. У мене в комплекті він є, тому зразу собі можете купляти комплект, тому що все витягнути ідеально не вийде. Так, що в нас тут ще? Зараз я включу фонарик. Ось так. Тепер у нас це все видно. Сама турбіна в такому стані. Походу вже теж сама вся прикипіла. Так як оці всі прокладки. Ось тут щось в мене трохи в маслі. Треба буде дивитися, звідки воно капає. Так, що в нас тут ще? Далі ми ось той хомут маємо зняти. Його краще видно перед підрамником. Ось той хомут. Щоб цю витягнути пластикову трубку. Ось я сфокусую. Потім до інтеркулера ось цю трубку теж ми вже можемо витягнути. Ось ці хомути. Знімаємо хомут від вакууму. І тоді вже відкручуємо ось ці патрубки ЄГР, подачу масла, щоб добре вони відкрутилися, бо я думаю, що вони десь так само прикипіли добре. І відвід масла ось тут внизу. Ой, і зараз будемо пробувати. Так, ось цей хомут, що прикріплює пластикову трубу до турбіни, я зняв з такими кліщами. Там їх якраз годен нормально запхати і легко стиснути цей хомут. Так, а потім який нюанс був, щоб витягнути цю трубу, потрібно зняти ось цю фігню. Якась резинова гумка на болті. Без неї ми ніяк не витягнемо. Я вже пробував і туди, і сюди витягувати. Краще зразу тут відкручувати цю фігню і нормально собі витягнути. Воно тут нормально проходить без проблем. Кришки з цієї навіть не потрібно знімати. Я зняв, бо думав, що вона мішає на ГРМ. Так, ось тут патрубок на інтеркулер. Ми зняли два такі штопорних, можна сказати, штопорних скоби. Ми їх витягнули і відсунули ось цю трубку. Так. Далі ми, певно, будемо знімати, що ось цю масляну трубку подачі масла.
Тоді ось цей патрубок, такий жовтуватий, грубший ЄГР. Тоді злив масла. Ось тут внизу. Вон видно. Поїхали. Так, друзі, зняв ось таку патрубку від ЄГР. Ну, нам потрібно перше зняти той штуцер маслоподачі, бо цю патрубку маленьку від ЄГР ми не витягнемо. То перше відкручуємо подачу масла. Ось тут і ось тут кріплення до колектора. Тоді ми витягнемо ось цей ЄГР. Так, далі ми відкручуємо злив масла. Ось там внизу. Видно, така гофрована трубка. А тоді вже будемо знімати сам колектор. Ніби все йде добре. Болти мідні, гайки. Тому їх легко відкрутити. І так, повідкручували ми всі вже патрубки, познімали всі хомути. Тепер лишається тільки відкрутити сам вихідний колектор. І турбіна має пройти через цей технічний отвір. Ніби все йде добре. Болти всі відкручуються, нічого не прокручується. Ага, і ще не забути, ось тут кріпиться турбіна до корпусу, не забути. І краще зараз відкрутити, коли тримається на колекторі. Щоб потім вона не перекрутилася і не було доступу до того болта. Ну, давайте попробуємо це зробити. Тоді вже подивимося, що з турбіною. І можна буде помаленьку монтувати нову. Є, друзі. Пішла турбінка. Добре пролазить через цей отвір. Тобто все йде добре. Зняли ми її. Відкрутили всі болти. Багато хто казав, що через цей отвір вона не піде, треба підрамник знімати. Але якось бачите, я і без ями на міні-естакадках і витягнув цю турбіну. Вона проходить через цей отвір, тому, думаю, скоро почнемо монтувати нову турбінку. Але перше глянемо, що сталося з цією, в якому вона стані, а тоді подивимося, що і як. Ось ми витягнули турбінку на світ Божий. Так, що ми тут бачимо? Зараз включу ще світло. Так, трошки гонить масло, але бачу, там всередині Нема масла. Так, моя причина передуву. Цей клапан не відкривається до кінця. А якщо відкрити його до кінця з тяжким трудом, то він не відпускає назад геометрію. Ось чому був передув. Воно в якомусь місці заклинило і все. Турбіна працює в одному режимі. Ну, навіть не годен пальцем підняти, тільки чуть-чуть вона рухається. Вона там вся, певно, закисла. Та й люфток тут добрий такий. Я не шкодую, що я купив, бо я купляв турбіну, попередньо не знявши цю стару. Можна було, кажу, цей актуатор купити, але фіг я його би там наставив все. А так турбінка вже вся в зборі, пройшла тест. Все працює. Поставлю її, а цю я попробую реставрувати, вже розберу. Може, щось для себе візьму, подивлюся, навчусь щось. Та буде на деталі. Так, зараз я зніму цей патрубок, бо там його було незручно знімати. Ось це кріплення до мотору знімлю і вже буду збирати помаленьку нову турбіну. Ось ми підготували турбіну, чепили тут дві шпильки, чепили той штуцер на подачу масла, вже підчепили трубку на відведення масла, чепили ось цю на повітря, той перехід гумовий на пластик. І все. Тут ще я не буду відкручувати ті шпильки з мотору. Просто поставлю нові оці гайки мідні. Поставив нову цю мідну шайбу на цей штуцер. Так, ще поставлю прокладку сюди і на вихлопну прокладку. І на сам колектор. Трохи неудобно тут знімати. Ось я трошки прочистив те місце, де має бути прокладка. Турбіну підготовив. Зараз буду садити її на шпильки і прикручувати. А далі буду все збирати в зворотньому напрямку. Ніби нічого складного нема. І навіть в такому автомобілі, як мінівен, кажуть, що там спереді під капотом мало місця і важко щось поміняти. Але якщо захотіти, то це можна зробити. Я довго думав, чи мені міняти самому турбіну, чи десь їхати. Але все ж таки вийшло. В це місце турбіна влізлася. І можна це зробити самому.
Тому зараз збираємо і дивимося, як покаже себе автомобіль. Ще хочу нагадати, друзі, що тут не можна ставити на якісь герметики, рідкі прокладки. Тут тільки ось металеві мають йти, мідні. І все, немає нічого бути такого, як герметики в тюбіках там. Тут все має бути ось так. Ось так виглядає вже нова турбінка, прикріплена до мотору. Новесенька, мідні гайки. Патрубок маслознімний вже під'єднав. Зараз туди ще, дорогенькі, не забудьте взяти шприц масла в той штуцер, де підхід масла, де оцей шланг під'єднується. Вляйте шприц сюди масла, щоб турбіна почала працювати не в суху. Поки масляний насос почне качати, то вона буде в суху працювати. Це дуже погано. Тому вляйте шприц масла і продовжуйте збирати. Тільки що почіпав ось ці хомути від цього грубого патрубка. Дуже важко тут їх вчепити. Зняти ще як не як, а от вчепити їх треба трубку ось цю притиснути до турбіни, щоб вона туди добре залізла. І одною рукою надіти хомут. То як я вийшов з цієї ситуації, то я надів хомут, але його трошки витягнув і так одною рукою тримав, а другою рукою прижимав патрубок. Так сильно, щоб аж до кінця зайшов. І тоді я аж защолкнув. Ну, трохи побавився з цим. Так, зараз ми чіпаємо вебасту сюди, трубку кинув. А тоді вже будемо чіпати вихлопну трубу. А тоді ми вже надінемо вакуумний цей патрубок. Фішку причіпимо. А зараз перед вихлопною треба ще затягнути ось цей патрубок пластиковий, що від фільтра повітряного йде. Все вчепив, турбіна на місці, вихлопна теж. Трохи довго бавився з цими хомутами вагівськими, дуже їх проблематично засунути, а ще коли мало місця, то взагалі.
Але ніби з тяжким трудом це все зібрав. Всі шланги почіпав. Ще вихлопну трубу трохи підмалював. Хомут почистив. Також підмалював. Турбінка вже новенька на місці. Зараз будемо пробувати заводити машину. Заводимо, пробуємо. Чеків ніяких немає. Є. Машинка завелась з новою турбіною. Ось так можна таким нехитрим способом припідняти машину і поміняти турбіну навіть без ями. Я вже не кажу, що з ямою там, чи на підйомнику. Хтось там розумний каже, що треба підрамник знімати, чи ще там щось. Нічого не треба знімати. Кусок вихлопної труби і турбінка повністю виходить. Все, всім дякую, кому сподобалось, кому щось було цікаво подивитися, ставте лайки, підписуйтесь на канал.